Моє горе й біль – це Україна, серце плаче від жахів війни. Чую сумні вістки кожну днину, гинуть її дочки і сини. Хто б чекав, що в двадцять першім віці потече рікою кров людська, чи могли подумать українці, що на них прийде біда така? Маріуполь, Волноваха, Буча, Кременчук, Гостомель, Попасна, в українських цих містах квітучих смерть і руїни скоїла війна. Плачуть діти, без батьків лишились, з горя посивіли матері. Скільки доль в ці дні страшні розбились, молоді у розпачі й старі. Вдень, вночі летять страшні ракети, вибухи лунають раз у раз. По жилих домах, торгових центрах вороги стріляють весь цей час. Гине люд простий наш і солдати, безліч ранених кругом калік, скільки закатованих багато, ллється всюди сліз гірких потік. Без води і їжі у підвалах згинуло багато так людей, скільки волонтерів повбивали нелюди, дорослих і дітей. Меж людській жорстокості немає, звірства роблять, що не бачив світ, над дітьми наругу учиняють, творять над народом геноцид. Україно, ти за свою волю борешся уже тривалий час, хочеш собі, рідна, кращу долю, ось тому сплюндрована не раз. Ти для чогось допустив це, Боже, я не знаю. Знаєш тільки ти. Одного у тебе щиро прошу, порятуй, спаси і захисти. Воїнам дай мужність і відвагу й перемогу у тяжких боях, бо без тебе ми зазнаєм краху, заведе у кут глухий наш шлях. Подаруй народу покаяння, щоб шукали лиш Твого лиця, щоб молились більше в цих стражданнях, щоб іскрилась віра у серцях. Прийде час, і зацвіте калина, заспіває соловей в гаю, і з руїн устане Україна, буде мир, спокій в моїм краю. А поки тривожно й сумно всюди, а поки в країні йде війна, кожен день вмирають наші люди, обривається життя струна. Бо очі Господа на праведних, і вуха Його до їхньої молитви, але лице Господа проти тих, хто чинить зло. Амінь.